Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я тревел-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з чудовою п'ятіркою на першій береговій лінії з готелем Coral Sea SENSATORI. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, залишайте свої коментарі, хто вже відпочивав, діліться своїми враженнями та погнали на огляд. Відразу в лобі є ось така зона відпочинку, де щовечора грає жива музика. Це або скрипка, або рояль. І, звісно ж, в лобі, трішки далі, у нас знаходиться бар. До речі, в лобі у нас два бари. Перший бар на ось цій терасі з чудовим видом на море, а другий бар в зоні відпочинку, там, де ввечері грає жива музика. І тішить, звичайно, те, що на барі є зернова кава.
Друзі, я знаю, що мене дивляться багато турагентів, по моїх оглядах вчать готелі, тому турагенти, наступна пропозиція саме для вас. Я створив закритий телеграм-канал, в якому зібрав 33 найкращих готеля Шарм-ель-Шейху. На каналі є повний опис готелю від мене, є контакти Guest Relation, а також величезна база якісних фото та відео в 4К. Посилання на канал в описі під відео. Долучайтесь.
Відразу на спуску з рецепції і на вході до головного басейну є карта готеля, де повністю все можна буде роздивитися, щоб зорієнтуватись, куди швиденько можна буде пройти. Басейни головні, море, головний корпус та рецепція.
Мені здається, що в цьому готелі можна фотографувати кожну парасольку, кожну пальму, кожне дерево, тому що так багато красивих локацій, територія зелена, територія доглянута, підстрижені всі кущики. І навіть ось ці номера, дивіться, які вони зелені, красиві та охайні.
Більшість номерів, які є в готелі, вони йдуть Swim Up, і відразу виходячи на терасу свого номеру, у вас буде шезлонг, буде накриття від сонця, і можна буде зануритись з своєї тераси в басейн, який на декілька номерів в вашому корпусі. Також є інфініті басейни і басейни з підігрівом.
Друзі, в цьому випуску я вам покажу лише одну категорію номера, але ту, яку частіше за все більшість вас бронює. Це номер стандарт. Стандарт Swim Up з виходом на басейн. Звертаю увагу, що в цей номер поселяють навіть з дітьми, тому що в більшості готелів, якщо є басейн відразу на виході з балкона, то з дітьми не поселяють лише дорослих. Тут є на балконі перегородка, якою можна буде перекрити ту частину, і можна відпочивати з дітьми. На балконі є два стільчики, столик, шезлонг і вихід на басейн. Також є зона відпочинку. По бокам дві тумбочки, велике двохспальне ліжко king size, пляжні полотенця знаходяться відразу в номері, є великий плазмовий телевізор, на кожну особу по бутилці 1,5 літри води, є чайник, кофейно-чайний набір і, звісно ж, міні-бар. Він не заповнюється або ж за додаткову плату. Місце під ваш багаж, дзеркало в повний зріст. Давайте заглянемо в шафу. Величезний сейф, місце сюди і комп'ютер, і документи, і цінні речі. А у всіх номерах є халати, є тапочки, є сушилка для одягу, додаткові подушки і ковдри. Ну і давайте заглянемо ще в ванну. В цьому номері у нас ванна та душ, що дуже зручно для відпочинку з дітьми, щоб покупати потім дитину. Є косметика готелю, є фен, є додатковий стілець і в номері у нас біде та унітаз. В принципі, на цьому все. Зараз покажу вам трішки території, а потім відправимось з вами в головний ресторан на обід. Подивимось, як тут по вибору їжі.
No, I was screw up, but baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on. No, I was screw up, Baby, I could be someone to rely on, someone to rely on. No, I'm a screw up,
Наш готель розташований на першій береговій лінії та має власний пляж. Звертаю увагу, що тут є як пологий піщаний захід в море, що дуже зручно для відпочинку з дітьми, в тому числі маленькими дітьми і дорослим, які не вміють плавати. А також є пірс. Довжина пірса 150 метрів. Якщо будемо занурюватись з пірсу, то відразу на глибину, де є чудовий кораловий риф, який можна буде роздивитися, плаваючи в масці з трубкою. Також хочу звернути увагу, що при пляжі нашого готелю є відливи, тому коли такий нормальний відлив і заходити з піщаного заходу, то води може бути там по коліна, а то й менше. А коли навіть є прилив, то води може бути по груди. Тому краще за все, якщо хочете нормально покупатися, то заходити з пірса, і там буде ж така нормальна глибина. Також на пляжі є снек-бар, де можна буде перекусити. Якщо ви плануєте відпочивати весь час по максимуму проводити на пляжі, засмагати, купатися і не ходити по ресторанам, то відразу на пляжі є снек-бар, можна буде перекусити, навіть що проголодалися. І, звісно ж, поблизу з пляжем є бар, на якому алкогольні напої, безалкогольні, кава та різні соки. Спасибо.
Все хорошо?
Шукран.
Наш готель розташований в 4 кілометрах від міжнародного аеропорту Шарм ель шейх, і доїхати загальним трансфером від туроператора з аеропорту до готелю можна буде приблизно за хвилин 30-40, і це при умові заїзду в інші готелі. Якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або брати таксі, то розраховуйте на хвилин 7-10. А от відстань від готеля до Наама Бей складає 18 кілометрів, і на таксі доїдете ви приблизно за хвилин 20, трішки довше їхати до старого міста 25 хвилин і відстань 25 кілометрів.
Звертаю увагу, що в готелі я не проживаю. Часто від вас надходять запити на бронювання цього готелю, і якщо я в ньому не був, то, звісно ж, приїду і проінспектую. Тому показав вам територію, показав вам пляж, показав вам одну з найпопулярніших категорій номерів і, звісно ж, не можна показати вам головний ресторан, тим паче під час обіду. Покажу, який вибір, як виглядає ресторан. Якщо не поставили лайк під цим відео, обов'язково зараз поставте.
Такий вигляд має загальний ресторан, де буде проходити ваш сніданок, обід та вечеря. Як на мене, то місця вистачає всім, є м'які зручні крісла, дивани, всі столи засервіровані, відразу є ложки, вилки, серветки і вибір їжі, в принципі, чималий. Багато солодощів, багато фруктів, є риба, є м'ясо, і це лише обід. Звісно ж, найбільший вибір їжі у нас на вечерю, але все рівно пропоную трішечки переглянути, чим саме годували туристів на обід в готелі Coral Sea SENSATORI.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся. Мене звати Саша Гуржий, залишайте лайк під цим відео і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!